Горить майдан, покрили землю кулі, і снайпер сів, мов привид у куті. Я чую плач, і ви, напевно, чули, як хлопці помирали молоді, як кров текла, як билися палками, як вкотре видавали свій наказ убити сина, найдорожчого мами, такої рани не загоїть час. Горять мішки, і тліє довго шина, і чути постріл, вибухи й крик. Країна плаче, вбили її сина, та слід його залишився, не зник. Пройшли роки від вбивчого майдану, рука країни трішки зажила, та вбитий цвях в руці залишив рану, і схід, і Крим, і знову кров текла. Столиця, лютий, я вже не боюся, бо все колись на місце ставить час. Я ставлю свічку і гаряче молюся за неба сотню тих, хто вмер за нас.